Всеукраїнський діалог громади ветеранам. Захід що днями відбувся у Хмельницькому. Він об'єднав ветеранів, депутатів, представників влади, волонтерів, представників також бізнесу і благодійні організації. Говорили про питання, які з кожним днем набувають все більшої актуальності, зокрема про те, наскільки сьогодні суспільство готове допомагати ветеранам російсько-української війни реінтегруватись та адаптуватись до мирного життя. Тож про результати цих обговорень поспілкуємось сьогодні в ефірі програми «На часі». Вітаю! І більше розповість нам голова громадської організації «Захист — об'єднання волонтерів» Катерина Луцик. Вітаю вас.
Вітаю.
Це вже другий подібний всеукраїнський діалог, наскільки мені відомо. Розкажіть, де і за яких обставин відбувся перший, і, власне, чому виникла потреба в організації подібного заходу тоді?
Ну, дійсно, це вже не перший, це другий всеукраїнський діалог. Насправді, коли ми робили перший, це був 2021 рік, він відбувався у місті Маріуполь. І він планувався таким чином, що він буде щорічним, але ми розуміємо, що в силу обставин 2022 року ми не проводили такий діалог. У 2023-му все-таки вирішили провести його. Чому, власне, у Хмельницькому? Тому що ще у місті Маріуполі, коли проводився перший, було проговорено, що наступний буде проводитись у місті Хмельницькому. Власне, так ми і дотримались. І цього разу, коли під час проведення цього діалогу ми таку дали обіцянку з надією, що наступний все-таки ми проведемо знову у Маріуполі.
Повернутися на там, де було з чого починав.
З того, з чого все починалося, так.
Я вже трішки анонсувала, хто взяв участь, але трішки розберемо детальніше, хто ж все-таки взяв участь у цьогорічному діалозі. Знаю, що навіть бійці підключались онлайн з фронту і також спілкувалися, були в цьому діалозі, тож розкажіть більше.
Дійсно, було дуже багато представників державного і недержавного сектору, представників бізнесу, влади, місцевої, центральної. Тобто це таке було ком'юніті, така спільнота дуже різноманітних напрямків роботи. І, звісно, бійці, ветерани, які вже звільнилися після поранень, які перебувають в мирному житті, в цивільному світі. І бійці з передової включалися, говорили, проговорювали проблеми, коментували нас і навіть ставили нам завдання, тому що, знаєте, неможливо нічого робити ветеранам без ветеранів. Тому дійсно перша комунікація з військовими була, і нас насправді дуже порадувало те, що коли вони включилися, вони слухали, про що ми говоримо, і вони згідні з тим, над чим ми працюємо, вони нас підтримують, да, вони внесли якісь певні корективи, але напрямок руху вони абсолютно нас підтримують. Тобто це дає розуміння того, що ми рухаємось в правильному напрямку.
Тобто перед тим, як ставити перед собою якісь завдання, потрібно зрозуміти запити.
Так, звісно.
І ми зараз говоримо от про реінтеграцію, адаптацію до мирного життя ветеранів. Ми говоримо про тих ветеранів та ветеранок, які повернуться до мирного життя після перемоги, чи вже зараз також триває робота?
Ну, дивіться, дійсно зараз вже розпочалася робота, і ця робота розпочалася не сьогодні, не вчора, вона розпочалася ще декілька років тому, тому що перші ветерани в нас були вже починаючи з 2016 року, коли була оголошена перша хвиля демобілізації. Але ми тоді не готувалися до таких масштабів. Тобто, в першу чергу, це зараз і змінений хід війни, тобто зовсім інакші психологічні травми, травматичний досвід переживають ветерани. І, звісно, кількість. Кількість ветеранів збільшена в рази. Якщо раніше у нас була кількість 450 тисяч ветеранів, то станом на сьогодні діючих військовослужбовців більше мільйона, а то й до 1,5 мільйона, з різних джерел дані говорять різне. І ми розуміємо, що це все потенційні ветерани і ветеранки, які в певний час повернуться до мирного життя в громади.
Тобто наразі ці ветерани – це вже військовослужбовці, які не повертатимуться до бойових дій, тобто вони вже будуть адаптуватись і звикати до мирного життя.
Так, ми говоримо про тих військовослужбовців, про тих ветеранів, які будуть звільнені з Збройних сил України. Тобто це не ті, які приїжджають в відпустку, вони, звісно, ті, які приїжджають в відпустку або будуть продовжувати службу там на контрактній основі, вони зможуть звертатися, отримувати послуги. Але якщо говорити про комплексну реінтеграцію, то мова йде про тих, які будуть повністю звільнені з Збройних сил України.
Також є частина захисників та захисниць, які вже зараз, до прикладу, після поранень не повертаються до служби. Вони також діляться своїм досвідом. Що вони розповідають, от які, власне, ці запити, про які ми говорили от раніше, на що вони, на які проблеми найбільше звертають увагу?
Ну, дивіться, тут потрібно розуміти, що ці військовослужбовці, які зараз звільнені за пораненнями, вони ще дуже мала кількість їх повертається в громади, тому що в середньому період реабілітації в середньому триває десь рік, а то й півтора, тому більшість з них ще перебуває в лікувальних закладах. Але ті, які повертаються, дійсно вони співпрацюють з нами. У нас на нашому діалозі був присутній Сергій Позняк. Це наш ветеран, який отримав травматичну ампутацію і який, крім того, що він є ветеран, він проходить зараз адаптацію, реінтеграцію в мирне життя, він ще є підприємець. І він розповідає з власного досвіду, з якими проблемами стикається ветеранський бізнес і ветерани, які є безпосередньо підприємцями і покидають на певний час свою справу. Тому є й такі, і в нас були присутні різні категорії ветеранів. Тобто це ті, які ще зараз проходять військову службу, ті, які вже звільнились за станом здоров'я, і ті, які стали ветеранами з 16-17 року. Тому що, щоб максимально конкретно зібрати і якісно зібрати запит, ми і намірювались на такі різні категорії ветеранів, щоб найкраще зрозуміти, що ж потрібно.
Також, коли анонсували захід, було анонсовано, що розглядатимуться три питання найбільш актуальних, то розглянемо їх зараз трішки детальніше і поговоримо, до якої врешті згоди вдалося дійти.
Перше – це модернізація інструментів соціальної реінтеграції ветеранів. Що це взагалі таке, які вони були раніше до повномасштабного вторгнення, як, власне, яких вони змін потребують після 24 лютого минулого року?
Дійсно, у нас було три панелі. Перша – це реінтеграція, адаптація, друга – це реабілітація, третя – це вшанування, ну і четверта така була уже більш закритого типу панель, це був вже бізнес, ветеранський бізнес і повернення ветеранів у бізнес. Перша панель – це була реінтеграція. Ми проговорили на цій панелі, спікером була я і наш міський голова Олександр Симчишин. Ми виступали разом, презентуючи як державний сектор і недержавний сектор свої напрацювання, свої проекти і спільні проекти, які ми вже маємо задля того, щоб допомогти реінтегруватися ветеранам. Ну, ми маємо розуміти для початку, що реінтеграція – це такий комплексний підхід. Ми не можемо сказати, що якщо ми надамо там декілька певних соціальних послуг ветерану або надамо пільги, і ми цим закриємо питання. Ні, ми повинні розуміти, що запити ветеранів набагато ширші, і взагалі, щоб зрозуміти цей запит, нам треба з цим працювати, тому що ветеран не прийде і не скаже, от в мене запит на те, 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 те.
Угу.
Так, тобто такого не буває. Ми багато насправді думали, як нам дійти до такого, щоб розуміти справжній запит ветерана з найменшої громади до найбільшого обласного центру. І тут насправді ми скористалися досвідом Сполучених Штатів Америки. В них є такий супроводжуючий, і ми трішечки взяли цю систему, допрацювали на себе і розробили таку навчальну програму, яку назвали «Ветеранський кейс-менеджер у підтримці ветеранів та ветеранок». Ми запустили навчання. Громадська організація «Простір можливостей» у співпраці з Міністерством соціальної політики та донором USAID розробили навчальну програму і запустили уже навчання. Стало три пілотних області – це Львівська, Івано-Франківська і Хмельницька, відповідно. Чому ці три? Тому що це три області, в яких найбільша кількість мобілізованих по Україні. І ми запустили таке навчання для кейс-менеджерів. Взагалі, що таке кейс-менеджер, яка його роль в реінтеграції? Та? Ми зрозуміли, от що, як я говорила, що в кожній громаді має бути людина, яка буде зустрічати ветерана і надавати йому супровід впродовж цього процесу. І ми вирішили, що цією людиною в кожній громаді стане так званий кейс-менеджер. Я можу сказати з власного досвіду, що у 2021 році, коли я звільнилася після поранення, я повернулася у відносно невелику громаду Хмельницької області, де проживають мої батьки. І я пробула там рік часу, тому що в мене були певні наслідки посттравматичного синдрому. І за рік часу, якби не родина і мої друзі, я б не отримала потрібної реабілітації і, напевно, я б не змогла цілковито відновитися до мирного життя.
Тобто тоді вам і забракло цього кейс-менеджера, людини, яка буде супроводжувати, так?
Тому що в громаді немає насправді людини, яка допомагає ветеранам. Вони залишаються сам на сам зі своїми проблемами. В кращому випадку з родиною, але яка також не вміє працювати з ветераном. Ми маємо розуміти навіть такі елементарні речі, що є такі питання, які не можна задавати ветерану, тому що вони його будуть тригерити і повертати у той стан війни.
І коли ми провели такий аналіз, ми провели опитування серед ветеранів, і дійсно ми дійшли до висновку, що ця людина нам необхідна. І ми організували таке навчання кейс-менеджерів. Станом на сьогодні навчання більше з 10, представники з більше 10 громад нашої області пройшли таке навчання і вже приступили до роботи по громадах. Ми продовжуємо це навчання. Наступний набір у нас вже буде в липні місяці. І коли ми це все організовували, насправді ми боялися, що, можливо, не буде запитів, не буде розуміння, але зараз у нас більше 700 заявок уже висить. І ми розуміємо, що однієї тренінгової команди в Києві нам буде недостатньо. І ми зараз дійшли до висновку, що ми будемо масштабуватися. І от в Хмельницькому на базі нашої громадської організації будемо створювати такий тренінговий центр, куди будуть приїздити тренери і готувати таких людей у громади.
Тобто, хто може стати таким кейс-менеджером? Чи потрібно мати якусь спеціальну профільну освіту, чи можна навчитися там за певний період часу?
Ну, якщо відверто говорити, немає якихось таких певних вимог до людини кейс-менеджера. Але однією основною вимогою особисто від нас і від нашої команди це є людина, яка наближена до нашої цільової аудиторії. Тобто це може бути дружина військовослужбовця, мати, сестра, сама ветеранка чи ветеран. Тобто це та людина, яка знає, що знає, як, ну, зсередини дійсно, що це таке, і їй буде легше набагато встановити контакт уже з ветераном.
Зсередини ситуацію.
Тому це одна єдина умова. Звісно, часто нам задають запитання, чи потрібна цій людині психологічна освіта. Знову ж таки, в вимогах цього немає. Якщо вона є, ну, ми розуміємо, що це зайвим не буде. Якщо говорити, хто має проходити це навчання, ми зупинилися зараз на тому, що в кожній громаді ми почнемо зараз з одного представника, тому що ми розуміємо, якщо, наприклад, взяти великі громади, я не буду називати назв, і в них призвано по 1,5-2 тисячі людей, одного представника на всіх ветеранів, ну, дуже мало.
Замало.
Але і навчити 100 представників на одну громаду, і не навчити зовсім на іншу, це також не є рентабельно, тому ми почали з одного і, спілкуючись з головами громад, сподіваємось на те, що вони на місці будуть це масштабувати в себе. Тому зараз ми взяли за основу, щоб в кожній громаді був такий представник. Ну і обов'язково ми зараз комунікуємо, щоб такі державні структури, як управління соціального захисту, там ЦНАП і так далі, тобто ті державні структури, які так чи інакше працюють з членами родин та ветеранами, також проходили це навчання, тому що це є також дуже важливо.
Чи можна якось долучитися ще до цієї когорти кейс-менеджерів? Можливо, когось з наших глядачів зацікавить така тема. Можливо, десь можна зареєструватись, дізнатись більше інформації.
Так, дійсно, якщо хтось перебуває на державній роботі і дотичний до такої цільової аудиторії, як члени родин ветеранів або ветерани, можна зайти у Facebook на нашу соцмережу, на нашу сторінку, яка називається «Захист — об'єднання волонтерів», і там ми постійно публікуємо інформацію про навчання, про набори і так далі. Ви подаєте заявку через Google форму і, відповідно, в порядку черги ми формуємо групи і проводимо навчання.
Тепер щодо саме цих реабілітаційних спроможностей і їх розбудови в регіонах, зокрема, і чи планується на Хмельниччині створення подібного закладу, чи це буде лікувальний заклад, реабілітаційний, в якому взагалі форматі це буде діяти?
Ну, насправді також треба розуміти, що реабілітація – це надскладний процес. Зараз я неодноразово стикаюся з тим, що реабілітація стала якимось трендом, популярністю і, відверто кажучи, дуже багато бачу, хто береться за цей напрямок роботи з тих, хто взагалі не кваліфікований в цій справі. І воно не буде працювати. Ну, воно не буде ефективним, воно не буде працювати.
Якщо робити це просто там для галочки.
Так. Тобто ми розуміємо, знову ж таки, ми зараз впираємося в навчання, що кожен спеціаліст в реабілітаційному центрі, в лікарні, в будь-якому лікувальному закладі, який буде надавати послугу для військових та ветеранів, вони мають пройти навчання по роботі з бойовою травмою, тому що, знову ж таки, це от ця комунікація, яку потрібно буде налагодити від медичної сестри, закінчуючи там головному лікарю і так далі. Реабілітація, дійсно, це одна з таких першочергових потреб. Ми розуміємо, що яка в нас кількість поранених станом на сьогодні, і не говорячи про те, яка вона буде станом на День перемоги, і ці всі люди, які були поранені, це люди, які будуть потребувати постійного лікування, постійного підтримки стану здоров'я, обстеження і так далі. Це не одноразовий процес. Якщо ми раніше говорили, що середній вік ветерана там був 45+, і основні там запити були зовсім інші, то зараз, провівши такий аналіз і дивлячись на статистику, зараз середній вік ветерана становить 25+. І ми розуміємо, що якщо в 25, там, в 23, в 27 людина отримала поранення, то на протязі енної кількості років вона потребуватиме супроводу.
Підтримую. Угу.
Так, тому це насправді є дуже величезні запити на це. І ми маємо розуміти, що дійсно таких реабілітаційних центрів в Україні у нас зараз дуже мало. Ми зараз бачимо картину, коли в цивільних лікарнях лежать бійці, не вистачає ліжок, не вистачає місць, не вистачає кваліфікації в тих цивільних лікарів, тому що вони не вміють працювати з військовими, це про ті особливості роботи, які я говорила. Тому дійсно зараз стоїть гостро питання про відкриття нових реабілітаційних центрів. І от, наприклад, міський голова презентував кейс, що вони планують відкрити в межах міста, десь на окраїнах, реабілітаційний центр, психологічна і фізична реабілітація. Крім того, ми зараз запустили проект спільно з міжнародним донором Разом for Ukraine в місті Нетішині на базі багатопрофільної лікарні. Це наш проект як нашої організації. Ми також запускаємо там реабілітаційне відділення. Тобто ми вже сформували мультидисциплінарну команду, отримали державне фінансування, пакети НСЗУ, і зараз чекаємо, поки нам донор закупить обладнання.
Було таке питання доволі от цікаве і правильне під час дискусії на діалозі, чи потрібно нам там в кожній області відкривати реабілітаційні центри, що, можливо, ми відкриємо в Житомирській області там центр, ну, я до прикладу, по там травматичній ампутації, в Хмельницькій по нейрохірургії, таким профільні, да, і таким чином будемо робити такі перенаправлення з різних областей.
Тобто суто такі спеціалізовані. Угу.
І я погоджуся, виступала Ксенія Возніцина, яка очолює такий заклад охорони здоров'я, як Лісова Поляна. Це у нас один єдиний і найбільший заклад в Україні, який займається психологічним відновленням психологічного здоров'я наших ветеранів різними найновітнішими способами, що цього буде недостатньо, тому що якщо взяти кількість ветеранів в кожній області, навіть не беручи тих поранених, які будуть потребувати постійного супроводу, це ветерани, в яких час від часу будуть якісь загострення війни, да, якісь будуть нові захворювання, якісь будуть хронічні захворювання проявлятися, і цього просто буде, ну, максимально недостатньо. Тому І
Вони будуть потребувати не лише фахової допомоги, яка надається так в цьому центрі, але й якихось побічних залучення спеціалістів.
дійсно є дуже актуальним зараз в кожному регіоні відкривати реабілітаційні центри. Звісно, це не мають бути якісь там точкові по 5-10 місць, але один повноцінний, який буде перекривати всю область, він має бути.
Ми заговорили з вами про фінансування. Якщо говорити саме про Хмельницький, як місцева влада підтримує подібні ініціативи і чи підтримує, чи, можливо, передбачене якесь виділення коштів, можливо, залучення грантів вже наперед, чи проговорювали?
Ну, насправді скажу, що станом на сьогодні в нас налагоджена гарна співпраця з державним сектором, з нашою місцевою владою. В нас є багато спільних проєктів, які вже ми втілюємо. І як ми заявили на весь діалог і на всю Україну, і не тільки, оскільки в нас було багато іноземних переглядів, що все-таки ветеранському просторі у Хмельницькому бути, і ми його все-таки спільно з нашою місцевою владою відкриємо, тому в нас співпраця налагоджена. Щодо фінансування, ми не отримуємо фінансування з місцевого бюджету. Переважно в нас вже є просто міжнародні партнери, міжнародні донори, які нам покривають ці наші проекти.
І, зрештою, вже, певно, перейдемо до третього такого питання, одного із найактуальніших: як ветеранам адаптуватись не лише до мирного, звичного життя, а й повернутися до роботи. Тобто говоримо саме про працевлаштування, співпрацю з роботодавцями, як обговорювали це питання, які сторони виступали у цій дискусії, можливо, якісь окремо пільги, співпраця, допомога бізнесу, підприємцям.
Дивіться, ви сказали слово пільги. Я відразу хочу сказати, що от в нас якесь є таке стереотипне сприйняття, що от ми дамо там перелік якихось певних соціальних послуг, дамо пільги, землю, і на цьому ветерани будуть щасливі. Знаєте, коли ми виступали на одній панелі з нашим міським головою, він сказав таку фразу, яка от мені дійсно дуже, дуже зайшла, і я з нею згідна на всі 100. Він каже, от у нас, наприклад, великий бюджет виділяється на ветеранів. Якщо взяти той бюджет, який виділяється в місті, розділити на кількість наших ветеранів, вистачило би дати кожному по 100 тисяч. Ну, тобто, але чи це вирішує питання?
Це абсолютно не вирішує питання. І тут саме мова про те, що ніякі пільги, ніякі соціальні послуги не допоможуть ветерану реінтегруватись. Тут йде вже мова про мотивацію
І комплексну роботу.
і комплексну роботу. Для цього, власне, я так трішки зроблю відступ, для цього, власне, ми і заводимо кейс-менеджерів, тому що це людина, яка буде працювати до того, коли ще ветеран повернеться з військової служби з його родиною. Це підвищить нам ймовірність того, що до нас клієнт наш потрапить, тому що коли військовослужбовець повертається, одна з перших його точок входу – це родина. І коли родина буде проінформована, знає, що така організація, кейс-менеджер і так далі, відповідно, він його приведе до нас, так.
Куди звернутись, з ким так працювати?
І тоді вже задача кейс-менеджера зустріти ветерана, налагодити перший контакт, тому що це насправді також дуже важливо і важко, зробити первинний скринінг, виявити справжні запити і тоді вже надавати інформаційну карту. Ми говоримо, що кейс-менеджер – це людина, яка нічого не робить за ветерана. Абсолютно нічого. Тобто вона його мотивує і надає йому інформацію. Наша головна задача – зібрати справжній запит ветерана, тому що нам треба чітко розуміти, що коли ветерана є запит, наприклад, на працевлаштування, то в основі цього запиту лежить запит на реінтеграційну послугу через працевлаштування. Тобто це не обов'язкова зміна роботи, це може бути відкриття власної справи, це може бути освіта, перекваліфікація і так далі. Може бути енна кількість варіантів. І коли ми будемо розуміти справжність цих запитів, ми тоді зможемо ветерана направити уже туди чи там в те чи інше місце, де він зможе отримати ці послуги і таким чином допомогти йому реінтегруватися. Тому ми його супроводжуємо від моменту зустрічі до успішної адаптації, реінтеграції. Щодо працевлаштування, дійсно, у нас це таке питання доволі гостре, тому що якщо говорити, наприклад, про... У нас були запрошені такі великі підприємства, як МХП «Рідний край», вони всеукраїнського масштабу, були наші місцеві представники бізнесу. І якщо говорити про те, що раніше там в них працювали люди, працювали, які зараз стали військовослужбовцями, то підхід роботи до них був зовсім інший, і він зараз уже працювати не буде. Якщо це говорити про те, що в них мобілізовано, є такі підприємства, в яких мобілізовано 10-20% людей, то їм потрібно вже думати про те, щоб забезпечити робочі місця, зробити штатних психологів, направити на навчання HR, тому що це зовсім інші тонкощі роботи. І насправді одне, що мене дуже, дуже порадувало, насправді, бо я, знаєте, я була як співорганізатор, як спікер, але, напевно, і моєю такою основною місією це була ветеранська сторона. Тому що власний досвід, і це те, що я сприймаю це як ветеранка, я розумію, чи це потрібно, чи не потрібно.
Власний досвід, так.
І мене дуже порадувало те, що раніше таких розмов не було.
Не було, підприємці за це не думали, за це не хвилювались. Зараз вони це все розуміють і вони вже впроваджують в себе програми для того, щоб ветеран максимально повернувся, відчував себе комфортно на тій самій роботі. Ті самі центри зайнятості, освітні заклади, вони зараз вже працюють над програмами, які будуть забезпечувати роботу безпосередньо для ветеранів. Ну, тобто це дуже потужно, це дуже круто і це дуже добре, що ми готуємося уже, а не чекаємо моменту. Ну, ми всі чекаємо моменту перемоги, але якби момент перемоги настав і більше мільйону
І від того відлік почався підготовки, то це би...
Збройних сил нашої цільової аудиторії повернулися, ми були б не готові. Ну, то тоді, насправді, знаєте, ми часто, я думаю, бачимо такий негативний образ ветерана, правда, то, ну, тоді би та картина стала би реальністю.
І ще цікаво дізнатись про те, де набирались досвіду от саме сторони діалогу взагалі, і ви, як ваша організація, представники вашої благодійної організації, які успішні кейси, в кого переймали, в кого навчались, з ким співпрацювали?
Ми презентували наш успішний кейс, це робота нашого інформаційного центру, де ми обрали комплексний підхід. Зараз всі наші волонтери, які там працюють, пройшли навчання на кейс-менеджера, пройшли навчання з Інститутом бойової травми Ізраїля, який приїздив, нас навчав. Тобто це наш є успішний кейс, тому що ми вже налагодили роботу з родинами на постійній основі. Ми презентували цей успішний кейс. Багато презентували, як я говорила раніше, кожен представники влади презентували нові програми, які вони розробляють для ветеранів. Представники бізнесу презентували свої успішні кейси, і це, знаєте, стало таким крутим ком'юніті, спільнотою, крутою спільнотою, яка дала можливість не тільки презентувати своє, а взяти щось і від когось. Тому що коли кожен в своїй сфері має напрацювання, нам вдалося це все презентувати і зібрати як одне ціле, і воно буде набагато краще і потужніше працювати. Знаєте, після кожної панелі ми підводили такі підсумки, тобто, щоб це не виглядало як лекція, знаєте, де кожен відчитався, ми підводили підсумки і домовлялися, що ж ми будемо робити раніше. Власне, після нашої панелі з міським головою ми домовилися, що все-таки ветеранський простір, як я говорила, ми відкриємо в Хмельницькому. І кожна панель таким чином, спікери, виходячи з панелі, таким чином брали для себе уже завдання, які будуть робити. Чи це буде співпраця державного і недержавного сектору, де раніше її не було. Чи це буде співпраця державних програм на рівні міністерств, на рівні громадських організацій, тому що багато зараз програм розробила наша центральна влада, але там немає включено громадського сектору. А якщо бути відвертому, кредит довіри від членів родин та від військових набагато більший до громадського сектору, ніж до центральної влади. Після тієї панелі вони зрозуміли, що це дійсно не так, і зараз от ідуть перемовини, як правильно зробити зміни для того, щоб включити туди і громадський сектор. Тому що ми працюємо разом задля ветеранів. Нам Немає тут говорити про якийсь розподіл обов'язків. Немає змісту робити точкових 25 якихось центрів, які будуть там мати по 5-10 представників нашої цільової аудиторії. Це треба зробити один масштабний проект на область, про який будуть всі знати, чи на громаду, наприклад, про який будуть всі знати, всі будуть користатися цими послугами. Тому дуже багато було таких підсумків, спільні проекти, рекомендацію зміни в законодавство. Наприклад, лісова поляна Ксенія Возніцина, про яку я проговорювала, вона зараз взяла за ціль, щоб масштабувати таку лісову поляну в кожному регіоні, в меншому розмірі, з меншими там якимись функціями, але щоб це масштабувати в кожному регіоні. От вони планують почати з Хмельницької області. Тобто кожен отримав для себе завдання, як від нашої ініціативної групи, так і від військових, які виходили до нас на зв'язок, і будуть зараз втілювати і презентувати це точно так само, як відбувалося це все на діалозі.
Я хотіла ще запитати у вас, от наразі зараз, з огляду на проговорені питання на діалозі, які вже постали першочергові завдання, але я розумію, що робота триває і вона не має перед собою чітко визначених, от як ви кажете, не делегувати через когось комусь, а кожен відповідає за свою сферу відповідальності, так?
Так, кожен отримав своє завдання. Якщо говорити про нас безпосередньо, то наша задача продовжується в тому, щоб навчати кейс-менеджерів і відкрити ветеранський простір в Хмельницькому.
А як, от наостанок таке питання, як кожен з нас, от кожен член суспільства українського, як може долучитись, допомогти ветеранам, як може долучитись до цієї реалізації цих планів, питань, і ось цього задуманого, що ми з вами обговорили сьогодні?
Ну, крім того, що ми завжди запрошуємо до співпраці, наприклад, наша організація завжди є відкрита і завжди потрібні люди, які будуть працювати з цією аудиторією. Ми завжди запрошуємо доєднуватись до нашої команди. Взагалі, ви знаєте, я проговорювала також на діалозі такий випадок власного досвіду, що кожен громадянин нашої країни має вміти так само комунікувати з ветеранами. Крім пошани і поваги, яку ми повинні проявляти, ми маємо вміти правильно це робити. Я, коли була представницею військової дипломатії в 2018 році, полетіла в Сполучені Штати представляти інтереси України, і я йшла по військовій формі по вулиці Нью-Йорку, і кожен громадянин, який йшов, кожна пересічна людина прикладала мені руку до серця і говорила «Thank you for your service», дякую за твою службу, навіть розуміючи, що я військовослужбовиця не їхньої країни. І от завдання кожного з наших людей дійти до такої міри пошани і поваги, тому що насправді ми розуміємо, якщо у нас раніше було 450 тисяч ветеранів, зараз це набагато більша кількість, і ймовірність того, що ми будемо щодня йти по вулицях, зустрічаючи військових, поранених, непоранених, ми будемо їх бачити, і нам треба вміти з ними комунікувати. Тому що Неодноразово трапляються такі випадки, коли десь в парку, от зараз літо, вже в шортах ходять, да, йде бієць, який на протезі, тому що у нього травматична ампутація, і там діти починають тикати пальцями на нього. Та? Тобто це недостатньо проведена робота з дітьми, як батьків, так і вихователей, там, в садочку, в школі. У нас повинна бути така адвокаційна компанія абсолютно серед кожного, по навчальних закладах, по робочих місцях. І це навіть має бути на такому ментальному рівні, де от батьки будуть закладати дітям, що це герої, що це наші люди, там, і можна прийти сказати дякую, але не тикати пальцями. І однією з таких основних задач абсолютно кожного з нас це є те, що нам треба готуватися до повернення ветеранів. Тому що станом на сьогодні, як ветерани не готові до повернення в суспільство, так і суспільство не готове до повернення ветеранів.
Тобто кожному з нас потрібно, якнайпростіше це вміти дякувати.
Так.
Я вам дякую за розмову, і я вірю, що спільними силами нам таки вдасться розбудувати і Україну відбудувати, і от це суспільство таке дружнє до усіх, хто постраждав від війни. Дякую.
Дякую вам.
А нашим глядачам хочу нагадати, що в ефірі була програма «На часі» і спілкувались ми із головою громадської організації «Захист — об'єднання волонтерів» Катериною Луцик. Дякую, що залишаєтесь з нами. На все добре.